Друзі, добрий день. Сьогодні друге вересня, Київська область. Будемо садити хурму. Зразу скажу, що бажано її було посадити раніше, але погодні умови у нас не дозволяли. Два місяці була неможлива спека, дощів абсолютно не було. Позавчора прийшов перший дощ за місяць, такий добрий дощ. Тому будемо садити зараз. Будемо садити саджанець із закритою кореневою системою. Тут навіть он плодик є, це віргінка крупноплідна, має плодика, і будемо його зараз садити. Хурму можна садити все літо. Вона у теплій землі краще приживається, ніж в холодній. Насамперед обираємо місце, де її посадити. Тут у нас паркан з північної сторони, тут буде тепло. Хурма люб-, любить теплі місця, полюбляє. Тут з північної сторони паркан. Тут ось ріс персик, але він уже дуже старий, його мали ще в минулому році прибрати. Він не прибрався. Ну, корчувати ми його не будемо, але ми його знищимо хімічним <laughs> способом, вижиганням коріння. Але це буде вже осінню. А зараз треба тут викопати посадочну яму. Ну, тут місця мало, то я буду копати десь сорок на сорок. Бажано трошки більшу. Якщо треба знати, коли копаєте, верхній шар землі завжди кладеться окремо, а нижній окремо. От ми викопали таку ямку невеличку, треба трошки більшу, але тут немає як, немає місця. І в глибину, ну, можна таку, можна трохи більшу, я багато не буду туди додавати перегною. Тут окремо у нас земля з верхнього шару, окремо нижній шар землі. Тепер обов'язково, підкреслюю, обов'язково треба залити хоча б відра два води. Позавчора у нас був сильний дощ, але знизу земля все одно суха. І це при посадці любих саджанців робиться. Утворюється запас вологи у нижніх слоях. Отак воно буде, поки не всмокчеться в землю, буде стояти. А ввечері продовжимо посадку.
Давайте подивимося, що в цьому році вродила хурма. Тут у мене хачія, привито два запилювача на неї, ванільна і ківі. Ну, хачії в цьому році невеликий врожай, і вони не крупні, тому що у нас було дуже сухо, а поливав я їх дуже рідко. Але є, тут нав'язалось трохи, вони ще, ще зеленкуваті, ще навіть не почали забарвлюватись. Це по хачії. Цвіла вона дуже холодну погоду. У травні була дуже холодна погода, тому зав'язалось небагато. Ну і посипалось досить багато. Але ось на вторинному прирості я зазвичай прибираю вторинний прирост, але в цьому році вони на початку липня почали квітнути другий раз, і я залишив. Тут є і хачія, і є ванілія. І що цікаво, що ванільна на вторинному прирості — це запилювач, на ньому основна маса квіток має бути чоловіча. Але на вторинному прирості майже всі квіти були жіночі. Ванільної. Не знаю, як вони виростуть і чи виростуть. <laughs> Ну, побачимо. Але я лишив, тому що нагрузка невелика. Таке. І там ще є. Отут є хачія. Ось тут навіть вже жовтіти почала. Але врожай буде невеликий. І є там на прививках інші сорти, зараз подивимося. Тут на прививці у нас джиро. Дуже добре зав'язалась вона. Тут майже осипання не було. Ось один отпав, другий отпав. І все лишилося на місці. На відміну від Рохо Бріланте. Рохо Бріланте було дуже багато зав'язів, але вона вся посипалась. Не знаю, чи там десь щось в хащах лишилось. Одне двойко може бути, а може й ні. А от джиро мені сподобалось. Мабуть, я його візьму як основний сорт. Тим більше, що він безтаніновий і досить крупна хурма. І ще мене здивував ще один сорт. Зараз подивимось. Отут є такий сорт, як кримчанка п'ятдесят п'ять. Він мало розповсюджений, але він уже почав визрівати.
Жоден інший сорт, ну, крім соснівської, там ще соснівська почала визрівати, і цей вже жовтіє. Теж має бути безтаніновий, але вона, ну, дрібнувата порівняно з джиро. Але вона раніше достигає, тому будемо дивитись. Теж, мабуть, буду прививати. Тут ми маємо соснівську. Отак лишився один плодик, хоча тут було досить багато зав'язі на цій гілочці і там на інших. Лишився один. Може, там десь ще є, але соснівська взагалі сипеться сильно. Це сортова така особливість. Але вона ще тверденька, жовта, але тверденька. Але раніше інших достигає. Тут ми маємо дар Софіївки, але вона ще зелененька. Ну, теж їх було тут всього дві, одна лишилась, але вона зелена. Хоча має бути рання. Побачимо. Час покаже. Це перше плодоношення, воно не показове. Ну от, ми приготували яму, залили водою, вода повністю всмокталась в землю. Тепер робимо наступне. Верхній шар землі всипаємо туди, додаємо трохи компосту, тому що тут земля не дуже родюча. Тут уже пішов склон, вона трохи змита. Додаємо компосту. Перемішуємо його із родючим шаром землі. Так. І додаємо таку річ. Це ентоцит. Діюча речовина метаризин. Це від хруща, тому що останніми роками метаризин буває рідкий, але рідкий метаризин швидко псується. У минулому році таке було, що трапився негодний. Захищає він Два-три роки захищає вашого саджанця. Це не хімія, це біологічний препарат. У біологічних препаратів у всіх є серйозна вада. Вони потребують спеціальних, спеціального зберігання. Розумієте? Його не можна зберігати так, як хімію, де-небудь. Він псується при неправильному зберіганні, псується повністю. Тому краще купувати все-таки ж сухий мітаризин ентоцид, він стійкіший у зберіганні. Його більше треба, бо тут титр бактерій менший, ніж у рідкому. Але менша ймовірність, що він зіпсований. Треба купувати свіжий, звичайно, але не завжди він є. Отак перемішуємо. Якщо саджанець з відкритою кореневою, то навпаки не ямку треба робити, а бугорок такий горбик, щоб розподілити коріння. А так як ми саджаємо саджанець з закритою кореневою, то робимо заглиблення. Знімаємо його з горщика і встановлюємо на постійне місце. Значить, глибина. Ось місце прививки. Тут привито в кореневу шийку, ну, трошки вище за кореневу шийку. Отак його в землю треба і не глибше. Але це місце має бути нижче рівня ґрунту, щоб потім його зручно було засипати. Хоча б отак на зиму землею підгорнути. І одразу встановлюємо для нього опору. Ну, тут саджанець маленький, контейнерні саджанці не бувають великого розміру, тому йому вистачить одної опори. Якщо саджанець більший, то бажано дві встановлювати. Так, підв'язуємо його одразу. Візьмемо вдвоє. Підв'язуються у двох місцях. Мотузка перехрещується. Я пластикові підв'язки не використовую. То недобре. І ріжуть вони кору і засмічується навколишнє середовище. Пеньковий шпагат і все. І в другому місці.
Підв'язуємо його. Ще раз повторюю, садимо літом. Літом. Хурма краще вкорінюється, коли температура ґрунту вища за плюс дванадцять градусів. Це вже перевірено, я в минулому відео показував. За нижчої температури не росте коріння. А якщо коріння не росте, саджанець не може воду всмоктувати, не може живитися. І він просто висихає. Тому з відкритою кореневою системою це така лотерея. Звичайно, вони бувають, приймаються, вони хочуть жити, але то лотерея. Якщо хочете гарантовано, саджайте закритою кореневою системою. Так, трошки ще насипали хруща. Будемо сподіватися, що не буде, бо останні роки хрущ дуже дістає. З'їв у мене дорослий кущ винограду Гранду. Дорослий вже старий кущ. Він не то, що з'їдає, він зараджує бактеріозом. Насипаємо, засипаємо. Спочатку родючий ґрунт, той, що з верхньої частини був знятий. Уплотнювати треба дуже обережненько. У хурми хрупке коріння, особливо саджанців з відкритою кореневою ногами не можна ущільнювати. Так, ущільнили і поливаємо. Поливається саджанець при посадці один, максимум два рази. Навіть якщо він у стадії росту. В нього коренева має рости донизу, там, де ми зробили вологозарядку знизу. Якщо його будете поливати зверху, коренева буде наростати зверху, і потім вона буде обмерзати, саджанець буде мучитися. Так що це один раз полили. Якщо утворились щілини, такі тріщини, можна засипати їх і на наступного дня ще раз полити. І все. Потім присипається, мульчується і більше не поливається. Тільки, ну, за вже крайньої необхідності поливається.
А ця земля, яка була вийнята з нижнього, з нижніх слоїв, і просто зверху потім насипаємо, робимо, але вода має смоктатися, ущільнити землю. Це треба деякий час ждати. От, вода зійшла, тепер залишки ґрунту засипаємо. Тут жук у нас полосатик, колорадський. Залишки родючого ґрунту засипаємо туди, а з того, що винутий з-під низу, робимо і собі валік навколо. Так. Особливо, якщо садите весною, там на початку літа, то її доведеться поливати. Зараз осінь, і у нас обіцяють на завтра, післязавтра дощ. Під дощ дуже, дуже добре саджати під дощ. Для посадженої рослини більш важливо вологість повітря, ніж вологість ґрунту. Тому багато хто просто заливає рослини, а це зовсім не потрібно. А от для, для хурми особливо вологість повітря має велике значення. Саджанці з відкритою кореневою системою не приживаються з двох причин. По-перше, хурма дуже погано зберігається у викопаному вигляді, тому що вона втрачає вологу. Хурма – це рослина, яка втратила здатність зачиняти устіця клітин. І вона постійно випаровує. Зберігати її складно. Для цього треба добрі умови зберігання. І друга причина – садять, не притіняють. Не притіняють після посадки. Рослина не вкорінена. Ми посадили навіть з закритою кореневою системою, і вона все одно буде притінятись. Хурма не любить. Оце ми зараз встановимо такі опори. Потім вони будуть використовуватися як утеплення на зиму, але утеплення це називається чисто умовно.
Хурма віргінська, як оця віргінка крупноплодна, вона не замерзає у нас. Зимою вона висушується. У неї тонкі пагони, устіця не зачиняються і вона висушується. Тому укриття треба від сухих вітрів. І незалежно зимою чи літом. Бажано, щоб стовбур і скелетні гілки, ну тут попробуємо сформувати. Ну, принаймні ця то точно буде. Може, ці дві будуть скелетними. Але це, ну, тут можна затягнути навіть мішком з-під цукру у, удвоє затягнути, щоб не падало сонце, щоб не обдував вітер. І це ми зробимо, але це займе певний час, тому що тут треба зв'язати ці між собою, тому пізніше покажемо. А обтяну я, може, навіть після дощів. Поки йде дощ, воно не страшно, а потім, якщо буде знову сонце, то воно буде затягнуте білим кольором, папером або мішковиною білою. Спанбонд не годиться, він продувається сильно, під плівкою пріє, а щось таке, ну, люб, любий матеріал, але бажано білого кольору. Так буде зроблено, потім ми покажемо. Сьогодні ми просто не, не встигнемо. От, подивились ми деякі сорти хурми, вони для відкритого ґрунту не підходять, але ми будемо перевіряти. Тут ці гілочки піднімуться, зробиться з них скелет, буде прививатися на цю хурму. Різні сорти будуть випробуватися, тому що віргінка крупноплідна, це, ну, назва крупноплідна, але ж ви бачите, яке воно, і це віргінська хурма, вона трошки інакша. Але будемо випробувати сорти, прививати сюди, вона буде як скелетоутворювач у нас, і просто для експерименту, щоб порівнювати морозостійкість там і все інше. Ну, наступного разу, я думаю, ми покажемо, як тут зроблено для утеплення, але то утеплення тільки умовно. Ні, ніякі ті халабуди, вони від морозу не спасають. Це від висушування робиться. Утеплення робиться від висушування. Хурми тонкі пагони, вони легко пересушуються. Тому перші роки, поки не утвориться справжня кора, На стовбурі обов'язково треба закривати на зиму, та бажано і літом його не, не знімати. Дякую вам за увагу. На все добре. Миру нам усім. До побачення.